Наскільки вони вже знахабніли, ці працівники поліції? Просто совісті, друзі, немає. Я максимально розлючений по цій ситуації, яка зараз відбувається. Пам'ятаєте це відео цього працівника поліції?
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай! Та в мене нахуй інваліда тут перелома, блядь!
Ты инвалид на голову пока точно.
Так ось, що я вам хотів сказати? Сказати, друзі, наступне, що ось цей працівник поліції вирішив поновитися в рядах поліції на своїй посаді, яку він займав до свого звільнення. Всі ви пам'ятаєте ту ситуацію, яка мала місце з Дмитром, позивний Ямаха, колишній військовий.
На! Ебали по танку!
Дякую тобі від усього українського народу, те, що ти робив, боронячи нашу державу. А ось працівнику поліції я не дякую, тому що цей знахабнілий пес, по-іншому я його не назову, дійсно, знахабнілий пес, вирішив, що можна робити такі речі і потім, коли його звільняють, йти в суд та намагатися поновитися в поліцію. Тобто, друзі, він хоче повернутися назад. Він вважає, що його звільнення, воно незаконне. Коли ця ситуація медійно набула розголосу з Дмитром, позивний Ямаха, він швиденько побіг в корд, ну і з корда ми його догнали, і завдяки певним дуже адекватним працівникам поліції його вдалося звільнити. Далі, вимога стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу. Ось такий він, цей Романішвілі. Тобто він вважає в тому, що він зробив, жодного порушення дисциплінарного статуту, що призвело до його звільнення, немає. Однак, давайте послухаємо, що нам вдалося знайти відносно цього працівника поліції, що він взагалі робив, окрім ситуації з Ямахою. Друзі, ну в мене просто не вистачає нормальних слів, тому що ми боремось за те, щоб ці ось такі працівники поліції не знаходились на службі, тому що вони роблять свавілля відносно громадян України, принижують, знущаються, роблять всі речі, окрім тих, що визначені законом України про національну поліцію, де визначено головним для них це захищати український народ.